Мої вітання, абітурієнти! Ти творчий, енергійний, хочеш експериментувати, вмієш приймати рішення, плануєш побудувати кар'єру саме на батьківщині? Тоді не вагайся, обирай професію майбутнього, професію агронома. Найперше, що ти повинен розуміти, що проживаєш у країні, яка має найцінніше багатство світу – родючі чорноземи. А завдяки тобі, майбутньому аграрію, ці землі виведуть нашу країну на перші місця у світі з експорту найякісніших продуктів харчування. Фах агронома відрізняється від інших тим, що тут немає усталених шаблонів. Кожне поле, кожна культура потребують індивідуального підходу, починаючи з обробітку ґрунту до того часу, коли збіжжя потрапить до комори. Можу тобі впевнено сказати, що дана професія – це творчість, втілена в полях, садах, теплицях і передана на кожен стіл добротними, вирощеними з любов'ю продуктами. Обираючи спеціальність, ти повинен знати, що агроном – професія дуже трудомістка і потребує віддавати їй більшість свого часу. Але коли ти отримаєш результат своєї роботи, який принесе тобі велике задоволення, а країні якісний провіант та розвинуту економіку, ти полюбиш цю професію раз і назавжди. Обравши цей фах, ти стаєш мультименеджером, ти не тільки аграрій, але й переговорник, механізатор, проєктант. А зараз я б хотів розповісти тобі трішки більше про те, чого ти навчишся, поступивши на дану спеціальність. Ти вмітимеш раціонально використовувати посівні території, навчишся ретельно перевірки стану насіння, контролювати підготовки до посіву, оглядати поля на предмет наявності хвороб і шкідників. Будеш проводити планування боротьби зі шкідниками безпечним для рослин і ґрунту способом. Обратимеш добрива і способи його внесення, визначення дозування. Ти освоїш питання контролю якості продуктів, їх первинної обробки, а також контролю польових робіт та їх коригування. Класно те, що агроном впливає загалом на всю систему вирощування культур, контролює весь ланцюжок від насінини і до переробки та збуту. Якщо тобі подобається працювати не в кабінеті, а на свіжому повітрі, то складно знайти щось більш вдале. Робота агронома має попит і тут можливий хороший заробіток і кар'єрне зростання. Ти зможеш займати первинні посади фахівців в галузі біології, агрономії, лаборантів в галузі біологічних досліджень, фахівця в лісовому, водному господарствах та природно-заповідній справі. Ну що ж, я думаю, ти вже точно визначився, тому чекаємо тебе у Івано-Франківському фаховому коледжі Львівського національного університету природокористування. До речі, єдиний навчальний заклад, В місті, який дасть тобі можливість освоїти професію агронома і не просто освоїти, а вивчити її досконало та отримати не тільки диплом молодшого бакалавра, але й диплом бакалавра як повну вищу освіту. Пам'ятай, український аграрний бізнес чекає славне майбутнє, і попри всі виклики, які чекають нас при відбудові України, ця професія одна з найважливіших у світі.